На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому сьогодні вшанували пам'ять трьох загиблих бійців. тридцятивосьмирічний стрілець-санітар механізованого відділення Максим Хандусенко загинув другого листопада поблизу села Первомайське на Донеччині. Родом він зі Знам'янки.
Потім він одружився, переїхав в Кропивницький. Він їздив до Польщі, був, потім приїхав, був на контракті, контракт закінчився, потім по призиву.
У мирному житті Максим Хандусенко вирощував квіти.
Квіти обожнював. Вони з дружиною все время обожнювали, посадили, засадили почти всі сади квітами вдома. Він казав, що звідти не повертається там, де він просто, от і все. Як він казав, що він в пеклі просто.
Постійно і по-особливому хвилювався за військових, розповідає Сергій Дігтяренко про свого товариша Сергія Кравченка. Вони були знайомі п'ятнадцять років.
Служив і до цього, до війни він був прапорщиком, потім перейшов на гражданку, зайнявся маленьким там бізнесом, потім пішов в АТО, прийшов з АТО, опять вдома був, а потім призвали вже, ну, був ранений, приїхав на реабілітацію. Ну, боролися з матір'ю за життя.
У червні Сергій Кравченко отримав мінно-вибухові та вогнепальні поранення. Після численних операцій помер восьмого листопада. Бійцеві було сорок вісім років.
Я буквально перед самою смертю з ним балакав. Він мені розказував про бізнес, який він хоче там. Купили ми машину йому грузову.
Станіслав Блощинський жив у селі Катеринівка Кропивницького району. Після шостого класу навчався в Кропивницькому ліцеї «Сокіл». Попрощатися з бійцем прийшла класна керівниця Зіна Сайченко.
Був старостою класу. Надійний, добрий, чесний. Знаєте, є діти, в яких видно зразу стержень. От в нього був стержень, була своя думка, свої прагнення, прибирання довкілля, Стас перший.
Стрілець Національної гвардії України Станіслав Блощинський загинув шостого листопада поблизу Мелітополя Запорізької області. У вересні йому виповнилося двадцять років. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.